Добрий день, дорогі першокласники! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку Велика буква І. Читання слів та текстів з вивченими літерами. Погляньмо на малюночок. Хто зображений на малюнку? Українці! Спробуємо поділити слово українці на склади. У, кра їн ці. Чотири склади. А зараз спробуємо покликати це слово до себе, щоб поставити наголос «У-кра-їн-ці». Вірно, наголос падає на «ї», а вірніше на звук І, тому що пригадуємо, Й позначає два звуки й, І на початку слова, на початку складу, а також після голосного. Прочитаємо завдання читалочки, розчитаємо склади їх їм її. Краї, Країна. Україна.

ми коїв. Миколаївський. Ми бачимо слова Київ, Миколаїв, написані з великої букви, тому що це назви міст. Назви міст країн. Імена, клички тварин ми пишемо з великої букви. А зараз послухаємо текст і спробуємо підібрати назву. Ми живемо в Україні. Наша країна велика і красива. Куди не поїдеш? Побачиш зелені гаї, безкраї поля, великі ріки і малі ручаї. В Україні багато міст і сіл. Головне місто України Київ. Ми пишаємося Україною і любимо її. Отже. Яку б назву придумали ви? Ми можемо назвати текст Україна або ж Велика і красива наша країна. Скажіть, будь ласка, а як називається головне місто України? Київ. Послухаємо текст і спробуємо придумати свій заголовок. Екскурсія в Київ до класу зайшла Ольга Миколаївна. У суботу їдемо на екскурсію в Київ, повідомила вона. Усі зраділи і почали готуватися до поїздки. Їхали поїздом, на київському вокзалі пересіли в екскурсійний автобус і поїхали містом. Побували на Майдані Незалежності, у музеї води. Побачили виставу в ляльковому театрі, милувалися Дніпром, відвідали пейзажну алею. Після екскурсії із захопленням ділилися своїми враженнями. Київ чудове місто! А що ти знаєш про Київ? Отже, який загук ви запропонуєте? Київ чудове місто, можливо, захоплююча екскурсія Києву? Дітки вдома почитаємо. Читалочку 5 разів, а також два тексти по одному разу. Я впевнена, що ви впораєтесь, адже ви молодці. До зустрічі!